Свіжа зелень, соя та побільше природного білку. двадцять сьомого вересня у світі відзначають День без м'яса. З приходом східних практик все більше українців відмовляються від звичних для нашого регіону продуктів харчування, ба більше вважають дієтологічним вибором. У Хмельницькому теж побільшало поціновувачів здорового харчування.
Є кілька напрямків харчування, які передбачають відмову від продуктів тваринного походження. Вегетаріанці – це ті, хто не вживають м'ясо, ссавців і птиці. І є вегани, які не вживають взагалі будь-яких продуктів тваринного походження, в тому числі яйця, молоко, молочні продукти, подекуди мед.
Нині можна знайти веганські версії майже будь-якого продукту. Це дає можливість повноцінно отримувати необхідні поживні речовини без шкоди для тварин.
У нас немає ні м'яса, ні риби. Е, У нас є замінники. Е, Це може бути фарш веганський, дуже популярний. Насправді смак не відрізняється від е, звичайного тваринного. Веганські ковбаски, тобто все, що пов'язано з соєю, це є топом.
Однією з причин зростання популярності веганства в усвідомленні людей про вплив виробництва м'яса та молочних продуктів на навколишнє середовище. Вегани та вегетаріанці вважають, що вони роблять важливий крок в напрямку збереження природних ресурсів.
Перехід на вегетаріанство чи веганство, це вже кожна людина обирає самостійно, має бути, на мою думку, усвідомленим. Так? Тому що якщо людина просто миттєво відмовиться від вживання якихось продуктів, які традиційно складали її раціон, то це може спричинити, ну, якесь таке відторгнення псих-, психологічне, скажімо так. Тобто відмовитися від якихось продуктів треба з розумінням того, для чого ви це робите.
Веганство стає феноменом, який впливає на культурні та споживчі тенденції. Проте не кожній людині підходить цей стиль харчування. У будь-якому випадку кожен самостійно відповідає за свої рішення, харчові звички та здоров'я. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».